Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал Книги навколо нас. І сьогодні, напередодні Дня закоханих, я вирішила для вас зазняти відео, в якому ми з вами поговоримо про любовні романи. В минулому році я знімала подібне відео, в якому розповіла про десять любовних романів. Це відео досі актуальне, тому якщо ви ще не бачили, переходьте, обов'язково дивіться. А сьогодні ми з вами поговоримо про сім книг, які я прочитала в двадцять п'ятому році і які вважаю досить гідними, щоб розповісти про них у цьому відео. У мене тут заварений чай, теж в такій тематичній чашці, ви теж собі беріть щось смачненьке і давайте з вами починати. Яка почала, а горло вже сохне. Мене насправді досить важко здивувати любовними романами. Я прекрасно ставлюся до цього жанру, але мені часто до рук потрапляють дуже клішовані книги з великою кількістю сцен вісімнадцять плюс, які мені вже насправді остогидли. Тому книги, які я вам покажу, для мене вони от особливі. Вони змогли мене зачепити, я змогла повірити в цю любовну лінію. І розпочнемо ми з вами із дуже класного, як на мене, якісного українського фентезі, де любовна лінія, вона просто доповнює ось цей світ, але сама по собі вона теж досить таки цікава. Це книга «Завірюха» Анастасії Нікуліної. Я взагалі трошки здивована, чому про цю книгу так мало говорять, тому що я вважаю її дуже класною. Не дивлячись на те, що мені трошки не вистачило світу, світобудови, я її оцінила досить таки високо. Тут в нас головний герой Яр, і він спадкоємець давнього роду завірюх. Це такі чоловіки і жінки, які живуть окремими поселеннями неподалік від звичайних людей, але вони селяться в цих поселеннях тільки на вісім років, тому що через вісім років їхні сусіди починають їх ненавидіти через певне прокляття, яке накладене на цих завірюх. І ось одного разу наш головний герой Яра знайомиться в лісі із звичайною сільською дівчиною Лесею. І між ними зав'язуються певного роду почуття. Їхні почуття не можна сказати, що вони описано, описані занадто якось пристрасно, яскраво. Вони досить таки спокійні, як на мене, якщо порівнювати з сучасною прозою, яку зараз видають, то тут все дуже так спокійно, але Тут показано, на що людина готова піти заради того, щоб бути зі своєю другою половинкою, зі своєю коханою людиною. Чи готова ця людина закреслити багатовічні традиції, забути про якісь свої, не знаю, обов'язки, все що завгодно. Ось тут про таке кохання. Дещо, коли я читала, мені здавалося, що вчинки, що і Яра, що і Лесі, вони дещо виходять за межі здорового глузду, але мені сподобалася ця любовна лінія, як вона була описана. Дуже мені сподобався і наш головний герой, такий загадковий, красивий, весь такий блондин. Тут, до речі, по-моєму, є навіть ілюстрації, не знаю, чи вам покажу. І Леся така скромна домашня дівчина, і на що вона готова піти теж заради того, щоб бути з ось своїм коханим. Ось ця дуже красива ілюстрація. У мене немає претензій до цієї книги, але якщо ви хочете якихось надмірних сцен таких вісімнадцять плюс, якщо ви хочете дуже таких динамічних стосунків, де з драми в драму, то ця книга не для вас. Тут все досить таки спокійно розгортається, і знову ж таки ця любовна лінія тут допоміжна. Я б не сказала, що саме за нею найбільш цікаво спостерігати, але вона класно доповнює сюжет цієї книги. Насправді про книгу «Усі твої досконалості» Колін Гувер я вже говорила настільки багато, що, мені здається, ця історія просто не потребує якогось додаткового представлення. Вона є однією з улюблених в творчості Колін Гувер, не дивлячись на те, що вона емоційно непроста і важка, але я її колись обов'язково буду перечитувати. Тут у нас розповідається про подружню пару, яка перебуває на межі розлучення. І на початку книги, поки я не дізналася причину, чому, власне, так відбувається, я звинувачувала в ось цих конфліктах більше дружину, тому що я не розуміла, чому вона відштовхує такого класного чоловіка, який проявляє до неї увагу, який намагається якось налагодити з нею стосунки, а вона ніби його використовує. Але потім, коли я зрозуміла, чому вона так робить, в мене не залишилося жодних питань до цієї історії. Ця подружня пара проходить дуже важкий етап в своїх стосунках, який, можна сказати, затягується на роки.
І ось це їх надломлює кожного по-своєму, і коли вже минуло там десять років після їхнього одруження, дуже важко пам'ятати ось той прекрасний період закоханості, коли були дані обіцянки, коли були виголошені клятви кохання на все життя. І ось ця ситуація їх дуже сильно підкошує, підкошує їхні стосунки, але чи зможуть вони пройти через все разом і врешті-решт згадати, чому вони колись багато років тому закохалися в один одного і вирішили йти по життю однією стежкою. Дуже люблю цю книгу, обридалася просто неймовірно, витратила кучу серветок, але не пожалкувала ні на жодну секунду, що я її прочитала. Багато вже було про неї сказано слів, тому я думаю, ви знаєте, наскільки сильно я люблю цю книгу і дуже вам рекомендую. Ще одна книга з подібною тематикою, мені вона дечим дуже схожа на попередню, це «Аромат щастя найсильніший під час дощу». Я була дуже специфічно налаштована щодо цієї історії, тому що анотація мене відштовхувала, адже одного разу чоловік приходить до своєї дружини, з якою вони вже багато там років теж одружені, і каже, що він її більше не кохає. Для неї це неймовірний шок. Вона не розуміє, як так сталося, мож, ну, все ніби було добре, але вона повинна з цим змиритися, і вона не може. І вона починає писати йому листи і нагадувати йому якісь класні моменти з їхнього спільного шлюбного життя. І коли ми поринаємо в ці листи, теж виникає питання, ну ж все було так добре, що сталося, що, що зламало цю пару, чому він перестав її кохати? Це ж не стається ось так в один момент, для цього повинні бути якісь причини. Ну потім ми дізнаємось про ці причини. Зізнаю чесно, емоційно попередня книга була для мене більше сильною і більше відгукнулася в мені. Ось ця мені теж дуже-дуже сильно сподобалася, але я, наприклад, тут не плакала, не було в мене таких сильних емоцій, але все рівно мені було дуже цікаво її прочитати і дізнатися, як на одну і ту саму ситуацію двоє людей реагують абсолютно по-різному, коли для іншого це виявляється якоюсь дрібницею, то для партнера це може бути мало не цілим світом.
Дуже теж глибока, класна книга. Якщо ви теж до неї дещо так специфічно ставитесь, все-таки раджу вам спробувати. Наступна книга стала для мене однією з кращих любовних історій у двадцять п'ятому році, і це книга «Френдзона» Ебі Хіменес. Я чула багато класних відгуків про цю книгу, вирішила спробувати і абсолютно не пожалкувала. Після цієї історії я в Ебі Хіменес прочитала ще дві книги, які, про які ми з вами, до речі, поговоримо згодом, але ця, напевно, зараз на вершині мого топу, якщо можна так сказати. Тут у нас головна героїня Френсіс, і в неї є хлопець, вона така ніби вся життєрадісна, класне в неї життя, нічого ніби незвичайного. Одного разу вона знайомиться із Джошем, і вони разом мають бути свідками у, на весіллі у своїх друзів. Одразу зрозуміло, що між ними виникає хімія, але Джош, він мріє про велику родину з багатьма дітьми. Він сам народився в такій родині, мені здається, можливо, я з іншою книгою плутаю. І йому б хотілося, щоб його кохана теж народила йому багатьох дітей. Натомість Френсіс ну, має певні проблеми, і, можливо, вона взагалі ніколи не зможе народити навіть однієї дитини. І, відповідно, вона не може забрати у Джоша цю велику мрію його про велику сім'ю, і він в неї автоматично потрапляє в френд-зону. Крім того, в неї знову ж таки є хлопець. Вони класно спілкуються, він їй допомагає, в них прикольні діалоги, вони разом сміються, щось роблять. Ви розумієте, що вони просто створені один для одного, але, як на мене, ось ця причина, яка змушує Френсіс тримати Джоша на відстані, вона досить таки вагома. Тому що, ви розумієте, навіть якщо ти вже там розумієш, що кохаєш людину, ти не можеш в неї забрати мрію про сім'ю, яку ти не можеш їй дати. І ось як це класно висвітлила авторка, ти віриш кожному слову, ти розумієш як і головну героїню, так і головного героя, ти розумієш, чому вони вчиняють так, а не інакше. Моментами це дуже боляче читати. Тут є також і дуже драматичні моменти, які змушували мене плакати, але водночас це залишається ось тим любовним романом, в якому ви в який ви йдете і ви очікуєте, що все буде добре. Мені дуже сподобалося, як пише авторка, тому я на ось цій хвилі захоплення прочитала і Частину твого світу. Частину твого світу я прочитала в електронці. Ця книга мені сподобалася, ну, можливо, трішечки менше, ніж попередня, але я її все рівно досить високо оцінила, поставила свого часу, якщо не помиляюсь, їй дев'ять з десяти. Головна героїня цієї книги Алексіс, вона спадкоємиця славетної родини хірургів, і на неї родина покладає досить такі великі сподівання, і вона ніби обмежена, не має якогось, якоїсь свободи вибору, а змушена рухатися тільки тією дорогою, яку їй уже проклали батьки. І ось одного разу вона зустрічається із чоловіком Деніелом, він столяр, він живе в маленькому містечку, навіть я б сказала селищі, де всі один одного знають, він на десять років молодший, і між ними стається нібито кохання на одну ніч. Але, як ми розуміємо, що це зовсім не на одну ніч, їх тягне один до одного, але є проблема, вони з абсолютно протилежних світів. Він живе в своєму селі, в нього теж є свої обов'язки, він там, по-моєму, голова громади, крім того, він здає свій, по-моєму, сімейний будинок теж в оренду, і вона з славетної родини хірургів. Він ще й на десять років молодший за неї, і це все видається їм непоєднуваним. Але як будуть розгортатися їхні стосунки, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Мені сподобалася теж і проблема, яку заклала авторка в цю книгу, зокрема, велика різниця віці, коли жінка старша за чоловіка, мені здається, і досі в суспільстві виникають якісь такі трохи косі погляди на людей, які не є там традиційними якимось парами, навіть якщо оця нетрадиційність проявляється просто у віці. Типу, якби ще чоловік там старший був на десять років, типу, нормально, а жінка старша, тут уже виникають питання. І в цій книзі це теж досить класно описано. Мені сподобалося і хімія між персонажами, як розгорталася ця історія, я її дуже швидко прочитала, вона мене затягнула, я теж отримала від неї те, що хотіла. І, до речі, в цієї книги є ще друга частина, таке ніби неофіційне продовження, «Щиро твій» називається, в якому буде вже розповідатися про найкращу подругу Алексіс. Цю книгу я теж прочитала, але вона мені абсолютно не сподобалась, тому я її в цю добірку не додаю, але Ви можете спробувати, можливо, вам зайде більше. Далі пропоную перейти до класики, і тут мій улюблений Теодор Драйзер і його Джені Ґергардт. Це класичний любовний роман, у якому розповідається про головну героїню Джені Ґергардт. Як ви могли зрозуміти, вона ще досить юна, їй на початку книги десь сімнадцять чи вісімнадцять років, вона з дуже бідної сім'ї, сім'ї практично немає що їсти, і коли вона зустрічає свого першого чоловіка, який набагато старший за неї, і в них зав'язуються стосунки, цей чоловік передчасно помирає, і вона залишається сама, при тому залишається вона в досить таки цікавому положенні. І, звісно, в тогочасному суспільстві її батьки, особливо батько, не може цього прийняти, і він виганяє свою доньку з дому, говорячи про те, що вона обезчестила родину, тим більше батько являється дуже віруючою людиною, і вчинок доньки просто виходить за усі межі його допустимих норм. Після того, як батько її виганяє, Дженні переїздить, по-моєму, в інше місто, і там вона знайомиться із ще одним чоловіком, з яким в неї теж зав'язуються романтичні стосунки. Цей чоловік дуже багатий і успішний, а вона ось бідна, не має взагалі дому, роботи нормальної, і між ними виникає ось ця соціальна прірва. Як будуть розгортатися їхні стосунки в цих умовах, ви дізнаєтеся, прочитавши цю книгу, але це історія про те, наскільки суспільство сильно здатне впливати на долі людей і навішувати на людей певні стереотипи, якісь уявлення про те, як мають виглядати стосунки, як має виглядати шлюб між двома закоханими людьми. Особливо, якщо між ними ось така величезна прірва, як між Дженні і її ось е, новим коханням Лестером. Це дуже, як на мене, класна книга, яка показує цілий зріз епохи, який, яка показує, як жили люди, яка доля спіткала дівчат, жінок, якщо вони, можна сказати так, оступилися. Ніякі їхні подальші дії, можна сказати, не могли вплинути на те, щоб погляди суспільства змінилися. Якщо ти провинився, зробив якийсь один негідний з погляду суспільства вчинок, ти ніби вже не можеш бути прийнятим, виправданим, і як з цим доводиться жити нашій Дженні і її коханому, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Дуже вам рекомендую.
Ну і, власне, найкращий любовний роман дві тисячі двадцять п'ятого року, який задав просто якусь величезну планку. І тепер я не знаю взагалі, що може бути краще за цю книгу. Для мене це книга Say You Swear або Скажи, що присягаєшся, яка вже також є перекладена українською від видавництва ер ем. Я багато різних відгуків чула про цю історію, комусь вона подобається, комусь вона не подобається, але моє серце вона просто заполонила. Таких емоцій від читання книги я дуже-дуже давно не відчувала, у мене просто серце так калатало, я настільки переживала за головних героїв, хоча б здавалося, це любовний роман і логічно, що все буде добре, але те, як авторка змогла ось цю напругу передати, це було щось неймовірне. Тут головна героїня цієї книги, дівчина Арі, вона все життя була закохана у найкращого друга свого брата, але він ніби ніяк не проявляв до неї ініціативи, але ось по закінченню школи, перед тим, по-моєму, як йти в коледж, вони всі своєю компанією збираються, друзі, на пляжі, і між нею і е, Чейзом стається ніч кохання, так би мовити. Вона думає, що після цього все, вони будуть разом, але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Чому вони не разом, що там е, такого відбулося, дізнаєтеся, ну, прочитавши цю книгу. Це на перших буквально там сторінках відбувається, але мені було настільки цікаво відкривати якийсь кожен поворот цієї історії, ну, що я хочу, щоб ви теж провідчували її максимально і отримали той заряд емоцій, який отримала я. Єдиний персонаж, який мене тут сильно дратував, це ось цей брат головної героїні, який просто <laughs> мені хотілося кричати на нього. Чому твій найкращий друг не може зустрічатися з твоєю сестрою? Навіть якщо між ними виникнуть якісь проблеми, вона не перестане бути твоєю сестрою, він не перестане бути твоїм другом. Але те, як він себе поводить, як він себе контролює, це дуже сильно дратує. Але, в принципі, історія базується не на цьому, хоча я думала, що тут ось саме ось ця любовна лінія між Арі і Чейзом буде просто основною, і що ми за цим будемо спостерігати, і що в кінці там брат якось одумається, і вони будуть разом. Але історія повертається в абсолютно, абсолютно іншому напрямку, якого я не очікувала, і це було дуже круто.
Дуже емоційно, тут і багато вечірок, якісь тусовки в коледжі, спорт, не знаю, все, що завгодно ви знайдете в цій книзі, пристрасть, кохання, напруга. Обожнюю просто усім серцем, не можу дочекатися, коли РМ видасть уже наступні частини, по-моєму, на дві тисячі двадцять шостий рік планується як мінімум одна, але я надіюся, буде більше, тому що я дуже прям закохалася в цю історію, дуже хочу читати далі. І на цьому, друзі, все. Ось такими були сім любовних романів, які я вам дуже сильно раджу спробувати почитати. Своєю чергою я буду дуже вам вдячна, якщо ви в коментарях порадите свої улюблені любовні романи. Я обов'язково прислухаюсь до ваших рекомендацій і спробую щось почитати, не дивлячись на те, що цей жанр не є основним в моєму читацькому житті. Але мені дуже цікаво віднаходити якісь ось такі книги, які мене чіпляють і які потім входять в мої топи. Обов'язково діліться. А ми з вами зовсім скоро побачимось у наступному відео, тому бережіть себе. Па-па!